Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 23 вересня 2022 року. У випуску: захисників Маріуполя та Азовсталі звільнено з російського полону. Серед них наш миколаївчанин Святослав Паламар "Калина". Коментар мами захисника Лідії Паламар. В чому полягатиме співпраця Миколаївської громади з УВКБ ООН? Спеціальний коментар голови офісу Раяна Маршала. Кількість хворих на COVID-19 у Миколаївській громаді зростає. Ввечері 21 вересня Україна повернула з російського полону захисників Маріуполя, зокрема військових Азову. Загалом з російського полону звільнили 215 українських військових, з них 108 – бійці Азову. Також звільнено 10 іноземців, які воювали в лавах ЗСУ. В обмін на 200 українських захисників Україна передала раніше затриманого Віктора Медведчука. Серед звільнених захисників Азовсталі і миколаївчанин Святослав Паламар "Калина", який зараз з іншими командирами перебуває в Туреччині. За їхнє визволення Україна передала РФ 55 людей. Українські захисники Денис Прокопенко "Редіс", Сергій Волинський "Волина", Святослав Паламар "Калина", Денис Шлега, Олег Хоменко згідно домовленостей до кінця війни залишатиметься під особистими гарантіями захисту президента Туреччини Ердогана. На жаль, ще один миколаївчанин, захисник Азовсталі Олександр Колюда разом з іншими продовжує перебувати в полоні російських окупантів. Загалом Стрийщині повернули трьох героїв: Максима Струка з Київця, Андрія Кореневича зі Стрия та Святослава Паламара Калину. Своїми емоціями мама Калини Лідія Паламар під час телефонного дзвінка поділилась з Миколаїв на Дністрі.
Зашкалюють емоції. Діти, слава Богу, живі. Слава Богу, не в полоні. Але чому їх в Турцію, ми не знаємо. Знаю, що Білецький з ними зв'язався, в них бойовий дух, але вони мусять бути там. Це є така дотриманість. Не знаю. Ще він перезвонив два слова, сказав: мама, тато живий. Все добре, все. То, що ми знаємо. Знаєш, емоції зашкалюють, бо не спали. Ми дивилися всі ті обміни, як цей весь Фейсбук, Кишить, і ми, <laughs> знаєш, Оленька, ну кажу, я не знаю, що навіть казати. Рада, ну знаю, що Колюду не обміняли. Поки що він ще в полоні. Він в Оленівці тій. Не знаю, от ще прошу, ще якісь новини, ще багатьох не обміняли. Ну, от така то інформація, знаєш.
А як далі все буде відбуватися?
От
Чи пояснюють?
не знаю, ніхто нічого не знає. Він поки що, бачиш, прес-конференцію дивилися з ними, там був на зв'язку міністр внутрішніх справ, наші хлопці дякували президенту, тому що це був відео такий, цей зв'язок з ними. Ну, кажу, два слова позвонив, сказав, що дуже змучений, але все добре, живий. Поки що не говорять багато, нічого не говорять, слава Богу, що на волі, знаєш, вже не в полоні, не в тюрмі.
Так.
Ну, змучений, страшно, по фотографії дуже змучений, сивий, страшний, ну нічого, відгодуємо. <laughs> Все буде добре, все буде добре, Оленька. З самого ранку Старовецький дзвонить, Щебень дзвонить, всі знають, а самооборона дзвонить, знаєш. Ну, дуже дякую. Я щиро дякую за Миколаїв, який не забуває наших героїв. Дійсно, це така подія, що вже можна поспати і вже можна вірити, що все буде добре. Він перезвонив в першу чергу до сина, і навіть та фотографія в нього є в Фейсбуці, як він засміявся, значить, він почув голос сина і жінки в першу чергу. Нам теж передав, живий, здоровий. Все, це дуже добре. Це вже, знаєте, відлягло від душі, що дитина там не закатована. Ми його побачили, ми побачили. Здалека, но побачили. Живий, слава Богу. Нехай в другій країні, але тільки не в Росії. Це головне.
Ми віримо, що ми побачимо всіх і всі повернуться додому.
Так. Повернуться, обов'язково молимося за кожну дитину, яка там є в полоні.
З робочим візитом до Миколаєва прибула делегація Львівського представництва Управління Верховного комісара ООН у справах біженців УВКБ. В рамках зустрічі у міській раді обговорили питання співпраці та втілення у життя проекту житлового кварталу для внутрішньо переміщених осіб в Миколаєві. Міський голова Андрій Щебель разом з представниками УВКБ ООН та керівниками відділів архітектури та містобудування, соціального захисту населення та управління капітального будівництва оглянули безпосередньо ділянку, де планується будівництво житла для ВПО. В проєкті кварталу по вулиці Полуботка-Грушевського, крім будівництва житла для 2,5 тисяч осіб, передбачено спортивний та дитячий майданчики, громадський простір для відпочинку, дитячий садок та торговий центр. Раян, вітаю! Розкажіть, будь ласка, більше глядачам територіальної громади Миколаївської про візію вашої організації Чим займаєтесь і як допомагаєте Україні?
Ryan, nice to meet you. Please tell the Mykolaiv citizens and people what is the vision and mission of your organization and how do you help Ukraine and IDPs and people here?
So I'm the representative of the United Nations High Commissioner for Refugees Lviv office. UNHCR has been present in Ukraine for over 20 years. And since March, we have scaled up our assistance to the number of displaced people that have come from eastern Ukraine towards Lviv Oblast. Our support encompasses three areas. First, we help people access services, essential services that they need. Second, we help people to make sure they have adequate housing. And third, we offer cash assistance to help people survive through the first few months of displacement.
Доброго дня, мене звати Раян Маршал, я голова Львівського офісу УВКБ ООН в Україні. УВКБ ООН присутнє в Україні вже близько 20 років, і місією УВКБ ООН – це допомога людям, внутрішньо переміщеним особам та біженцям у трьох напрямках. Перший напрямок – це надання сервісних послуг соціального характеру, правової допомоги. Другий напрямок – це забезпечення житлом та місцями, де можуть перебувати особи, які втратили житло. І третій напрямок – це допомога грошова, тобто реєстрація осіб, які потребують грошової допомоги для її отримання в подальшому майбутньому.
Зрозуміло, дякую. Ви відвідали Миколаївську громаду. Яка можлива співпраця, чого очікувати мешканцям громади від співпраці організації з міською радою?
After you visited the Mykolaiv district and city council, so the Mykolaiv citizens are could be aware, like what can they wait from the organization like now, and how can it help them to provide more services for IDPs exactly and to develop the region.
Well, first of all, let me pay a huge tribute to the City Council and the people of Mykolaiv who have welcomed over 2,000 IDPs from other parts of Ukraine. UNHCR, my organization, we are here to support the City Council and the local population who have so generously opened up their city and their towns and their villages to the people.
Today specifically, we came here to discuss the long-term housing arrangements for the displaced people. So people who are currently in temporary shelters, how can we work together with the city to make sure that they can have longer-term, more sustainable housing? And so I think for the people of Mykolaiv, we and the City Council, we look forward to working closely together and collaborating to make sure that those IDPs who are here now and who are going to stay for the foreseeable future will have an opportunity to live in secure housing, to access employment, and to make sure that they have the services they need to contribute to the local economy and the city of Mykolaiv.
Райан висловлює свою найщирішу пошану і подяку владі, яка запросила сьогодні на візит і показала те, як вона фактично приймає внутрішньопереміщених осіб на території Миколаївського району, тобто територіальної громади. І він знає, що у вас зараз перебувають близько зареєстрованих 2000 внутрішньопереміщених осіб. Усім їм надана допомога у розміщенні. Коштом громади зроблені відповідні ремонтні роботи проведені, тобто проведено в придатний для життя стан будівлі, в яких люди можуть зараз перебувати. Але власне насправді найбільша причина також була візиту – це презентація проекту від імені громади, проекту довгострокового, довготривалого, який мав би забезпечити 2,5 тисячі людей, власне, внутрішньопереміщених осіб новим житлом на території громади. І він дуже надіється, що цей проект відбудеться, і, відповідно, люди, котрі шукають прихистку, шукають житла, зможуть отримати нову домівку і в перспективі внести свою лепту в розвиток громади Миколаєва і, відповідно, почувати себе знову як вдома, в безпеці.
В чому полягатиме підтримка? Фінансово, роботою чи...
If it's possible to answer, how will exactly support the project or the council with this project? Like, do you have your vision of that?
Yeah, I think the project from the City Council is highly ambitious. It wants to move over 1,000 people from temporary shelters to more permanent housing. I think UNHCR can contribute in various ways. Of course, financially, it is very important that UNHCR, my organization, works with the council and other organizations to try and secure the financing for the project. Also, in terms of technical expertise, to make sure that the housing is suitable for those that have been displaced.
And thirdly, to ensure there's enough support from across the oblast and from the international donors that we have to support the work of local Ukrainian city councils to help their fellow citizens. So I see a lot of potential for collaboration with the city council, and I look forward to seeing that come to fruition in the next weeks and months.
Райан бачить участь власне УВКБ ООН як партнера, котрий може допомогти проекту в першу чергу фінансово, оскільки наявні ресурси саме для такого виду проектів, оскільки це, як вже згадувалось раніше, є одним з трьох напрямків, яким займається УВКБ ООН. Крім того, надати допомогу і розуміння в технічній експертизі самого проекту, оскільки я розумію, що це буде на початок більше ніж тисячі осіб, внутрішньопереміщених осіб, які почнуть тільки заселятися, і в перспективі більше. І, відповідно, зможе створити кооперацію на місцевому рівні, таку традицію співпраці з органами місцевої влади, що, відповідно, може мати хороший вплив для цілої області, тому що це буде перший проект, який може дати початок, можливо, якимось також іншим. Так.
Дякую.
Thank you.
Станом на 22 вересня від початку місяця у Миколаївській міській лікарні зафіксовано 228 випадків захворювання на COVID-19. Серед них 28 дітей. Медики закликають дотримуватися карантинних обмежень, які продовжені і діють до 31 грудня, та одягати маску захисну в громадських місцях, а також вакцинуватись. Зокрема, у Миколаївській лікарні в наявності вакцина «Коронавак» та, як повідомляє генеральний директор КНП «Миколаївська міська лікарня» Юрій Кучер, у понеділок будуть вакцинувати вакциною Pfizer. Для того, щоб записатися на вакцинацію, потрібно зателефонувати 097 327 20 20. Бережіть себе та своїх близьких, допомагайте армії та людям, які цього потребують. Разом рухаємось до перемоги. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.